Доброго ранку, любі мої першокласники! Запрошую вас на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – заочна екскурсія «Подорож у природу взимку». Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо та урок свій починаймо. І почнемо ми його, як завжди, із програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Підключається ведуча. Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число пригадаємо? Та який день тижня? Перевіримо. Сьогодні вівторок, тринадцяте лютого. А ось і наш ведучий. Мої вітання, говорить він. Який стан неба сьогодні? Помітили? А що там на рахунок опадів? Чи є сьогодні вітер? Кому відома температура повітря? Отже, дітки, сьогодні на уроці ми здійснимо заочну подорож у природу та ознайомимось з періодами зими. Закріплюватимемо знання, вміння спостерігати та визначати ознаки пір року. А також поговоримо про життя рослин та тварин взимку та про те, як вони пристосовуються до життя в цю пору року. Ще познайомимось з нашими північними гостями. Ну що ж, спробуйте відгадати загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадай, хто вона, ця бабуся чепурна? Зима, правильно. Ну, дивіться, зараз на екрані ви бачите місяці зимові. Січень, грудень, лютий. Нам треба розташувати та назвати їх у правильному порядку.
Який місяць починає зиму? Грудень, правильно. За ним іде січень, а потім лютий. Отже, зараз у нас останній вже місяць зими. Ось ми їх розташували у правильному порядку. Будь ласка, назвіть ще раз. Розгляньте ці світлини. Охарактеризуємо періоди зими. На першій світлині ми бачимо грудень. Це початок зими. І якщо в листопаді ще не випав сніг, то вже у грудні обов'язково він з'являється. Замерзають річки, все нижче, нижче піднімається сонце, буяють холодні вітри, інколи дощ, інколи сніг та мороз. Потім настає січень. Це середина зими. Погляньте, яка краса. Вкриваються інеєм дерева, білим пухнастим снігом покривається все навколо. А зараз лютий – це вже злам зими. Інколи ми виходимо на вулицю і вже чуємо, що скоро-скоро весна, навіть повітря вже пахне весною. Але зима ще буде довго воювати, вона не хоче свої права втрачати. А як ти дізнаєшся, що наближається зима? Так, пригадай, які ознаки приходу зими ми відчуваємо та знаємо. Розглянь малюнки, які зміни в природі відбуваються взимку. Погляньте, як змінюється річка та її береги. Її стрімка течія взимку змінюється на, от має такий вигляд. Вона вкривається кригою, а всі береги засніжені.
День стає коротшим, а ніч довшою. Це коли починається зима, бо наразі у лютому вже знову день відвоює свої права, і вже день стає довшим. Розглянемо ще малюночки. Які ще зміни в природі відбуваються взимку? Влітку ми бачимо всі дерева в листячку, так? А інколи ще й у цвітінні, а потім ми бачимо плоди на деревах. Взимку ж дерева сплять та готуються до весни. Ось іще погляньте. Деякі дерева залишаються вічно зеленими. Це соснові дерева. Вони не скидають голочки свої на зиму, на відміну від листяних дерев. Так відбувається з ялинами, із соснами, з кедрами, туями. Вони завжди зелені. Більшість рослин взимку не гинуть, а накопичують сили та енергію, щоб рости і покриватися молодим листям навесні. А як же змінюється життя тварин взимку? Деякі тварини не витримують низьких температур і відправляються в теплі країни або впадають у сплячку. Погляньте, тварини, що впадають у сплячку. Це і ведмеді, їжаки, хом'яки, змії та борсуки. А от на зиму до нас прилітають північні гості – снігурі, омелюхи, чечітки. Готуючись до зими, звірі міняють своє літнє хутро на зимове. Воно густіше та пухнастіше, отже їм буде тепліше. Наприклад, заєць-біляк переодягається в білу шубу. В ній він майже непомітний на білому снігу. Бачите, видно лише краєчки вушок, оченята та носик. Поміркуй, а чому горностай змінює свою шубку?
Теж з тієї ж причини, щоб бути непомітним взимку на снігу. Готуючись до зими, звірі міняють своє літнє хутро на зимове, густіше й пухнастіше. От ще один приклад – білочка. Вона змінює руду шубу на сіру, теплішу, пухнастішу, м'якшу. Так її майже непомітно між стовбурами дерев. Ну а зараз назвіть тварин, які ведуть активний спосіб життя взимку, які не сплять. Кого ми бачимо зараз на малюночку? Зайчика, біляка, який шукає молоді пагінці дерев. Лосі не сплять, косулі, дикі кабани, лисиці, бачите, ганяється за мишкою. Вовки теж не сплять. Порівняємо світлини. Що ми бачимо за вікном у цей час? Погляньте, восьма година ранку влітку, уже сонце високо, бачите? А це восьма година ранку взимку. Ми сонця взагалі не бачимо, ледь-ледь ледь почало світати. А з цих світлин оберіть, будь ласка, зимове озеро. Де ми бачимо його? На світлині зліва чи на світлині справа? Так, на світлині справа, тому що воно покрито кригою. Ну а зараз пригадайте, про що ми говорили, та оберіть звірів, які взимку все ж таки сплять, впадають у сплячку. Хто з них спить? Так, це їжачок та борсук. Розглянемо зимовий пейзаж. Погляньте, яка краса. Залишилися зеленими ялини, сосни, і гори й долини засніжені, і небо синє-синє. Бачите, таке темне. Десь там десь світить сонечко, і ми бачимо, що золотисті такі промінчики, ось вони позначилися на верхівках гір.
Ну а зараз попрацюємо у зошиті. Відкриваємо сторіночку тринадцять, завдання перше та друге. Перше завдання. Позначимо галочкою малюнок, на якому зображено зиму. Дуже легке завдання, так? Позначте, підказувати не буду. У другому завданні треба пронумерувати послідовність зимових місяців. Поставити один, два, три. Третє завдання. Які рослини сховалися під снігом? З'єднай малюнки з відповідними назвами, а потім оббери хвойні дерева. Так, ну, мабуть, здогадались, так, що перша ось вона – це сосна, далі внизу кущик калини з ягідками, це береза, а це ялинка. На калині та на березі немає листочків, вони опали на зиму. А от хвойні дерева залишаються вічно зеленими. Отже, треба обвести сосну та ялину. Четверте завдання. Обведи зображення зайвого птаха та поясни свій вибір. Я вам підкажу, який це зайвий птах. Всі птахи майже на цих малюночках, вони залишаються зимувати з нами. А от зображення однієї пташки треба обвести, тому що вона відлітає у теплі краї. Подумайте, кого з них ми бачимо та чуємо взимку? Ось вона – синичка, сорока, горобець, зозуля, дятел. П'яте завдання. Познач зображення тварин, які взимку сплять.
І шосте завдання. Продовж речення. Читаю початок. Зима чудова, гарна. Продовжіть, будь ласка, на наступному рядочку, яка для вас іще зима. Ну і що ж, наприкінці уроку виконаємо вправу «Все в твоїх руках». Готуйтеся відповідати на питання. Яким був твій настрій сьогодні? Що ти сьогодні виконував самостійно на уроці? Про що нове ти сьогодні дізнався? Яке завдання сподобалось найбільше? Які труднощі ти сьогодні відчував на уроці? Ну, а тепер почнемо фіз... Продовжіть, будь ласка, фізкульт-хвилинку самостійно, а після цього готуємося до наступного уроку. Дякую вам, дітки, за увагу.